Так, сьогодні ми катаємось на самокатах з сім'єю біля озера. Сьогодні не така жарка погода, тому нам хочеться покататися, такий зробити сімейний е, відпочинок на е, самокатах. Де з нами трапилась отакої історія треш. <laughs> Тягнемо тепер ці самокати назад в руках, тому що ми заїхали, оказується, в заборонену зону. І тепер наші самокати не їдуть, їх треба тягти тепер назад або йти пішком назад. Ну, отак буває.
А ну дивись, може, ми вже в нормальній зоні.
А ну, заборонена чи ні, зараз сканую. Ну що, наша історія закінчилась дуже вдало.
Дивись, які помідорки.
Зв'язались ми з чат-ботом, приїхали співробітники, ну і забрали самокати з цієї сірої зони.
Я.
А ми вже будемо йти пішки, прогуляємось тут по набережній, по нашій, і підемо ще е, е, щось поїмо. Піцу, піцерію, морозиво, можливо.
Морозива.
И
Гарна набережна, не дуже сьогодні спекотно, вітерець. А тут така зона, сердечко можна фотографувати. Фоткаю. Так. Все, пішли далі. На велосипеді тут декоративному квіточки поставили, їх не було весною. Щоб була гарна набережна, багато квітів.
Угу.
Так. А з іншої сторони там люди купаються, там у нас пляж. З цієї набережна.
Я еще вот эти сюда не проходила.
Так. Ідемо тепер ми.
И так иду.
Йдемо по вінтажній лестниці.
Да.
Я вот это,
Ні, сюди йдемо.
проходила.
По морозиву. Так, поки ми чекаємо замовлення, тут є ось така кімната. Можна справляти дні народження.
А можно я поготовлю?
І ось тут можна гратися у цій кімнаті.
І що там?
Розпаковка кіц-менюшек.
Ой, щось випало.
Ой,
Да.
Ай, дивись, що ти робиш?
Щас воно все розвалиться. Хіба так достають? Ух ти, браслетики.
Вау!
у нас одинаковые.
Круто, клас, різні.
Ні, у вас різні там штучки. У неї з футболістами, а в
Дивись.
Эти штуки можно на кроксы прилепить.
тебе. Да, кстати.
На ножку можна закрутить.
Кстати, да.
Здесь прически.
Подай, вот тут вот, у меня такие же штучки.
О, да.
Только отваливают.
А как их прицепить?
Картопелька вкусная?
А как их прицепить?
Вау, а как пахнет!
Угу. Ще й стеклянна тарілка.
М.
Пахнет так же само, как и моя любимая пицца. Забываю постоянно.
Це козя...
Асорті.
козяцька. <laughs> Це козацька.
Де твоє, де моє?
Попробуй, пап.
Все, сьогоднішня наша субота сімейна добігає кінця. Йдемо додому. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!